Всім привіт! Це ще не зима, але вже кінець листопада, і морози стоять не осінні, а справжні зимові. Хто бачив моє попереднє відео, я показувала, як у нас вже стала річка. Звісно, під деревами та травою трохи тепліше, але не набагато. Ліс замерз, а разом з ним і гриби, які росли в ньому. Тож зараз ми збираємо першокласні замерзші осінні опеньки. Можна прямо з лісу до морозилки. Напевно, тут і глива є замерзша, але нам на сьогодні вистачає опеньків. Ось такі вони тут. І такі гриби по всьому, всьому лісу. Треба тільки вміти їх побачити. Із плюсів дуже важливий це те, що вони не ламаються, а з мінусів це те, що їх неможливо обрізати, і все треба нести додому. Тож збираємо разом і насолоджуємося чистим замерзлим лісовим повітрям. Замерзші не тільки осінні, а й зимові опеньки. Хоча зимові після відлиги продовжують рости, а ось осіннім краще переїхати разом з нами додому. Друзі, у мене на каналі стала доступна функція спонсорства. Тому, хто бажає підтримати мій канал матеріально, користуйтеся, будь ласка, цією функцією. Перший рівень спонсорства становить лише 35 гривень на місяць. Або можна задонатити на картку, номер якої я залишаю в описі під моїми відео. Щиро дякую кожному. Ось такі красені стоять морожені у кропиві.
А в лісі ні однієї людини. Ніхто не кричить: "Петя, Вася, Коля, ау, мерщій сюди!" Про гриби ніхто не знає. Тож від такого збирання подвійне задоволення. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.